Ти молодець? Ти молодець? Який молодець.
Ми наразі з вами знаходимося на той, на той ділянці, яка вже радою була виділена нашому комунальному підприємству для укладання договору суборенди з нашою громадською організацією, яку возглавляє пані, пані Сухоткіна. Це питання під контролем міського голови. І наразі ми, ми вже бачимо, що долучились до прибирання цієї ділянки комунальне підприємство, і ну, більш-менш вже територія має якийсь вид, вид, де можна вже ну, що, щось робити. Ну, ми дивились цю ділянку і просчитували, що нам треба буде паркан там з чотирьох боків, а наразі бачимо, що тут є дві, два паркани, які вже існують, і потрібно буде огорожа тільки з двох боків. Тому зараз будемо прораховувати, що до цього потрібно, думати, чим тут засипати, що тут ставити. Ну, опять-таки, громадська організація тут буде важко одній справитися на цій ділянці, і тому ну, будемо знаходити якісь, будемо робити якісь заходи, щоб долучатися до цього, щоб її облаштувати. Коли формувалася ця ділянка, це були землі городські.
Площа дванадцять соток, вже є кадастровий номер сформований. Ну, я тут, ну, тут була така роща, самосад. Тут працювало комунальне підприємство Суханова «Спецтранс». А ще, мабуть, і не можу точно зараз сказати, ще хтось долучався, бо тут така була ділянка дуже важка для прибирання. Тут і дерева були, і кущі, і були якісь там маленькі сміттєзвалища, навіть таке. Ну, прибрали все. В даному стані її залишати неможливо, тому що будуть такі заходи робитися щодо облаштування цієї ділянки. Наразі ми вже підписали договор оренди з міською радою. А зараз робимо заходи, щоб підписати договір суборенди і нотаріально зареєструвати його з громадською організацією пані Сухоткіної. А по термінам, ну, ви бачите, що це вже йде вже дуже так жвало. Сподіваюся, що воно не припиниться і буде як можна скоріше, вона буде облаштована. І ну, сподіваюся, що до кінця літа вона вже буде, як мені відомо, то наш горводоканал Розмаріца Віталій, він теж буде долучатися до цих заходів, щоб на цій ділянці було водопостачання. У нас була земельна комісія наша, і там теж ми винесли протокольне доручення управлінню О Ж К Х зробити заходи щодо можливого фінансування чи можливих заходів, щоб розробити план заходів по утриманню допомоги цієї громадської організації, де будуть знаходитися животні. Невідома мощність, яка буде поту, ну, мощність, яка буде тут, кількість собак, скільки тут буде розташована, все буде належати від того, скільки буде вольєрів, скільки буде працівників там громадської організації, скільки в них буде коштів, фінансів на утримання. Це таке поки для мене питання не вирішене, я не, не можу сказати. Но ділянка, як ви бачите, дванадцять соток, вона така немаленька. Тобто розташувати можна от всі ті, всі ті притулки, які у нас по хіміках є, і ті тварини, собаки, які бігають по місту, я вважаю, що тут можна їх буде скопичувати і, ну, за ними дивитись, щоб вони були нагодовані, якось там охайні. Бюджет у нас не в дуже хорошому стані, тому на комісії ми зробили таке звернення, доручення, щоб О Ж К Х розробила план заходів щодо допомоги громадської організації в утриманні цієї ділянки і тварин.
Ми бачили її ще не облагороженою. Вчора побачили в соцмережі, що за ініціативи мера та У Ж К Х начальника почалися проводитися там роботи по розчищенню земельної ділянки. Ще ми не бачили, в якому вона наразі стані. Ще нам її не передали в суборенду, то ми поки що чекаємо договору, щоб вже потім їхати дивитися, що там є, ну, і що нам запропонували, що нам віддають. Скільки собак вона може вмістити, наразі я не можу вам так відповісти, це залежить від того, скільки там буде облаштовано вольєрів та скільки людей будуть нам допомагати, будуть залучені фізично, фінансово, бо наразі дуже мало зараз людей цим займається, і дві-три жінки не зможуть, ледь-ледь тягнуть ту кількість, яка є зараз під опікою собак. Тому на них ще вішати ще собак, які їх підготовують у місті, я, я не бачу, ну, цю реалізацію цього проєкту. В першу чергу на ділянці будуть розміщені собаки, що зараз знаходяться в пункті тимчасової перетримки, це біля ринку.
А я так розумію, що тут е, територію, ті будиночки, вольєри все звідти приберуть і туди, так? Все при...
Так, будки, будки будуть забрані, вольєри ми будемо намагатися демонтувати та також туди перевести. Вони будувалися за рахунок міжнарод... Нова Україна фонду. Тому ми, це ті, що ззовні знаходяться внутрішні вольєри, ми також будемо намагатися демонтувати та перенести, але там, ну, не знаю, що вже таке, що можна переносити, в якому воно вже таке бачило, бачило багато собак, тому краще будувати нове. Звичайно, було б дуже чудово, якщо б усі собаки Южного та О Т Г, які заважають людям, були розміщені в притулку і там дожили своє життя, або знайшли нових власників, свої родини, або були прилаштовані за кордон. Це, це ідеальний варіант, але для цього треба трохи набагато більше, ніж у нас зараз є ресурсів і фізичних, і фінансових. І посилатися на те, як це відбувається у великих обласних центрах, також, ну, не, не можна, бо у нас не буде ка пе, у нас не будуть люди на зарплатні, це буде просто виділена земельна ділянка з мінімальним облаштуванням, де будуть люди робити щось, да, ну, на своїх, на власних засадах, доки вони мають здоров'я, сили та бажання.
Ми розуміємо, що це ділянка, вона за містом, і туди ще треба прийти.
Так, так, це теж таке питання доволі, бо таке Складне, бо людина, яка, е, ну, Олена Вікторівна Сухоткіна, яка е, максимально опікується зараз собаками, е, має, має якось туди добиратися з їжею, яка вона, вона приготувала, закупила. І, ну, з тачечкою, як зараз, вона туди, звісно, добиратися не зможе.
Е, Ви сказали е, про те, що е, у нас є деякі агресивні собаки, яких потрібно буде туди е, перевести, і якось і для них окремий вольєр, щоб вони не були е, небезпечними для інших собак.
Е, Так, так, ми вважаємо, що це е, також перво- першочергові е, як претенденти на е, життя в, в притулку в новому. Це собаки, які вже декілька разів були помічені за укусом людей, на яких були скарги саме за, ну, зареєстровані укуси. У нас таких е, дві-три буквально собаки, тварини. Е, І, е, звісно, їх потрібно ізолювати, але вони не зможуть знаходитися в загальному, в загальному вольєрі з тими собаками, що в пункті перетримки. І для них треба буде будувати окремі вольєри. Там є дерева, а, е, тому, ну, якась тінь там вже є. Але, звісно, на літо там потрібен нав- навіс, е, на холодні умови там потрібно щось таке більш цивільне будувати. Е, У нас тут е, була будова така, е, ну, з- утеплена е, за рахунок волонтерів е, і облаштовано, і там, ну, і вода не замерзала, там, ну, зимою було досить тепло. Деякі люди, е, ну, багато людей думають, що з е, виділенням земельної ділянки цієї е, всі собаки з вулиць Южного будуть ізольовані і е, не будуть бігати по вулиці. Але це в першу чергу призведе до появи нових е, собак, е, які будуть е, приходити або з сел, або з дач, або з порту, е, Берелес, поля, е, турбази. У нас тут багато звідки можна приходити. Також люди будуть бачити, що, ну, собак нема, будуть е, масово звозити е, з дачі, з сусідніх громад. Їм е, всім шкода, то, то тут підгодують, тут воно не помре, і будуть привозити і залишати. І замість вже стерилізованих, щеплених, адаптованих собак у нас будуть з'являтися собаки, які не привчені до, до людей, не, при, не вміють е, уходити від машин. У нас, е, може, ви помічали, що деякі собаки переходять навіть е, по піш- по пішохідній доріжці, е, чекають світлофору і переходять. І, ну, я вважаю, що це, ну, як, прогрес, це цивілізація. Тварини вже багато років мешкають тут, вони звикли до людей. І, е, ну, у нас е, не так багато агресивних тварин в місті, як е, ну, це може здатися. Е, Да, вони сплять в магазинах, де, ну, їх пускають там погрітися взимку або охолодитися влітку.
Е, Багато організацій підкармлюють, ставлять воду. І ну, ці тварини люблять людей, і вони знають, як з ними спілкуватися, від кого відійти, до кого підійти. І замінити цих ручних собак, е, які вже вміють жити з людьми, на неадаптованих, нещеплених, нестерилізованих, це буде нерозумно. Собака, яка мешкає на території, вона не допускає е, на свою територію нових тварин, нових собак і е, таким чином, як створює ареал е, свого існування, захищає свою кормову базу, і нові дикі собаки вже не, е, не, не оселяються на цій території. Е, Може, ви пам'ятаєте, е, років, ну, десь в чотирнадцятому, ну, чи дванадцятому роках, ну, дванадцятому році було масове отруєння собак в місті Южному, дуже-дуже багато собак тоді отруїли. І е, через деякий час, буквально через декілька місяців, в Южному вже з'явилася не менша кількість собак. Тобто, окрім страждання тварин та людей, які це бачили, намагалися врятувати, стояли поряд, е, ну, окрім страждання, це ні до чого не призвело. Насправді, виділення, навіть виділення, навіть розговори про це, і то, що це вже дійшло до чогось більшого, ніж просто розмови, це величезний крок у нашому місті до якогось прогресивного, цивілізованого світогляду на вирішення проблеми з безпритульними тваринами. Звичайно, це велике навантаження, але ну, воно і було, і є, і залишиться, нікуди воно не дінеться. Але якщо цей пункт перетримки буде завдавати комусь менше клопоту, менше шуму, то для нас це і собаки будуть, не будуть бігати, вибігати на дорогу. Для нас це буде менший стрес, і насправді це для нас дуже великий крок, що нарешті виділяється земельна ділянка. У наших школах і садочках існують уроки доброти, які проводяться регулярно вже декілька років, і діти приходять зі своїми вчителями, вихователями і можуть принести якісь благодійні корма або лежанки і погратися з тваринами. Це відбувається регулярно. І так люди можуть приходити, знайомитись, вигулювати собак. А якщо хтось сподобається, то брати до себе в родини. У нас вже є два таких щасливих випадки, коли Ді- Дівчата е, приходили, п- просто допомагали, а потім собаки стали домашніми, е, і все, вони вже в родинах у цих дівч... в цих, у цих дівчат. Одна за кордоном, а інша в Южному мешкає.
Е, А скільки всього у вас е, жінок-волонтерок є, які допомагають е, з безпритульними тваринами, і чи можуть хтось бажаючий ж долучитися е, до вашої команди волонтерів, зоозахисниць?
М, е, Скільки всього по Южному, е, я не можу так сказати. У м- у мене є список, але я не рахую. Я, у нас, е, насправді у нас дуже налагоджена робота з, по мікрорайонам. Кожна людина відповідає за свою ділянку, і це, ну, дуже допомагає у випадках появи нових тварин, е, коли губляться домашні, коли з'являється хтось новий і потрібно або е, врятувати, або стерилізувати. Е, е, То, що є людина, яка постійно опікується певною ділянкою, е, це дуже величезна, ну, пі- допомога е, організації. Е, д- Так, до приту-, до пункту перетримки, до кот-, до котиків постійно ходить три людини, і до собак теж ходить три людини. М, Це, це мало, це мало. Ми постійно запрошуємо, просимо, приходьте, будь ласка, ну, допомагайте там хоча б раз на тиждень, ну, але це має бути на постійній основі. Тобто у нас витрачається час на знайомство, а потім людина, ну, перестає ходити і виходить, що витрачений марно час.
Ну і тваринки звикають теж.
А вони, вони просто всіх люблять, вони з радістю звикнуть до всіх. На сьогоднішньому етапі, про який є розмова, котикам там просто немає куди переїжджати. Котам потрібна тепла е, якась будова, е, ну, з опаленням. Зі мною погодився, е, ну, відбулася розмова в мене з Сєніком, і е, е, мені так е, натякнули, що буде і світло проведене, і вода. Тому я дуже на це сподіваюся, це також дуже великий крок, бо у нас там зараз ні світла, ні води немає в нашому пункті перетримки. Ми воду возимо, носимо, а світло у нас від е, акумуляторів маленьких. Намагаються зробити це як найшвидше, залучають е, ну, вплив свій, залучають знайомства і максимально хочуть зробити це пошвидше, щоб вирішити це питання, бо скарг дійсно багато. Це заворушилось і закрутилось, і ми також сподіваємось, що це не, не, не закінчиться і буде далі так продовжуватися у не менш активному темпі.
Е, З кормовою базою у вас якось налагоджено, чи це все теж на волонтерські кошти?
Кормова база. Кормова база в основному на волонтерські кошти. Час від часу ми получаємо корма від фондів.
А якщо у вас уже буде свій притулок, е, чи зможете ви в майбутньому якось залучати якісь грантовські кошти, благодійні організації, щоб реалізувати якісь проекти, ті ж там вольєри, будки, настили, чи ну, все, що потрібно для собак?
Ми дуже на це сподіваємось. Ми навіть і до цього залучали Фонди, і гранти, і ну, сподіваємось, що і в подальшому це буде продовжуватись ще більш активніше, ніж зараз.